Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У самісінькому центрі силової верхівки Російської Федерації стався надзвичайний інцидент, що одразу перевів усе військово-політичне керівництво в режим найвищої тривоги. Під час закритої зустрічі в палацовому дворику за межами Москви було скоєно напад із стріляниною, внаслідок якого один із ключових генералів, що відкрито підтримував Миколу Патрушева, загинув на місці. Постріл у серце не залишив йому шансів. Поряд перебував сам Патрушев. Він отримав кілька кульових поранень і був екстрено евакуйований підземним транспортним каналом. Операція тривала трохи більше години. Йому вдалося стабілізувати, проте стан залишився тяжким. Свідки стверджували, що стрілянину відкрив охоронець, який входив до внутрішнього кола довіри президента. Попри чисельні перевірки, чоловік мав допуск до закритого периметра. Його поведінка не викликала підозра. Після пострілів його знешкодили, але мотиви поки що залишаються предметом внутрішнього розслідування. За декілька хвилин після події весь комплекс було заблоковано. Мобільний зв'язок відключено, внутрішній зв'язок зашифровано, зовнішні камери відключено, системи зберігання відео перезаписано в ручному режимі. Схоже, намагання стерти наслідки інциденту почалися негайно. Пізніше того самого вечора в умовах повної секретності відбулося екстрене засідання вузького скандалу складу Ради безпеки. Присутність журналістів або сторонніх була виключена. Всі комунікації через захищені канали. В ході наради лунали ультимативні репліки, а в окремих випадках звинувачення в зраді і саботажі. Вперше за довгий час ключові силовики почали вголос ставити питання щодо лояльності внутрішнього оточення президента, адже стрілок виявився людиною, яку самі же допустили до найвищого рівня довіри. Була розгорнута повна перевірка всіх внутрішніх охоронних структур. У паралельних внутрішніх документах, які згодом потрапили в обіг аналітиків, згадувалася фраза «двоє генералів просили відставки після цього». Це свідчить не просто про хаос, а про глибокий внутрішній конфлікт, що вже неможливо приховати. Дехто з представників адміністрації висловив побоювання, що наступна фаза боротьби може бути не лише політичною, а й фізичною, з ліквідаціями, чистками, ізоляцією. Російський силовий апарат вступив у саморуйнівну спіраль, яку більше не зупинить жоден указ. Що ж, цей інцидент став кульмінацією давно назріваючого конфлікту в керівництві Р Ф. Фактично, війна між Патрушевим і Путіним перейшла з площини кулуарних інтриг до прямого насильства. Той факт, що охоронець президента відкрив вогонь, ознака серйозної втрати контролю навіть над найближчим оточенням. Російська політика верхівка вводить у стан нестабільності, яка лише прискорить розпад владної вертикалі. В перші години після інциденту ситуація в Кремлі загострилася до критичного рівня. Впливові фігури у найближчому оточенні президента почали дистанціюватися, уникаючи публічних коментарів і обираючи позицію спостерігачів. Водночас Патрушев отримав потужний приплив підтримки з боку кількох ключових гравців, зокрема з адміністрації, спецслужб Ради Федерації та навіть деяких великих фінансово-промислових угрупувань. Ці сили прямо не озвучували свою позицію, але кулуарно діють на користь Патрушева, просуваючи ідею системного переходу влади, яку вони ще називають. Ставка Патрушева на жорстку вертикаль силового контролю, підкріплену риторикою державного Пасіння декілька вже після навіть відгук серед еліт, особливо тих, хто вважає, що Путін втрачає хватку. Серед них частина командирів армії Києва трималися, втомилися від невизначеності на фронті, зростаючих втрат і відсутності стратегії. Після атаки в Покровську, де знищення штабу і смерть генерала стали черговою ганьбою, дехто відкрито заявляв: ми не хочемо більше вмирати за чиюсь амбіцію, нам потрібна інша модель управління. Патрушев ще попросив поранених не лише залишатися при свідомості, але й, за словами джерел, дав низку жорстких наказів щодо перегляду стану складу охоронних структур, перевірки внутрішніх каналів комунікації, впровадження паралельної системи особистого контролю. Це сприймається у системі як знака. Лідер не зламався, навпаки, активувався. Його прихильники вже готують інформаційний майданчик для можливих заяв, які можуть позначатися нову фазу конфлікту в Кремлі. Конфлікт між Путіним і Патрушевим вже не кулуарний, це фактично внутрішня війна між центрами сили. Один президент, який тримається за контроль, але втрачає довіру. Інший голова безпекового блоку, який отримає все більше впливу завдяки деморалізації, жорсткості і готовності до рішучих дій. Питання лише у тому, хто перший може перекувати свою лояльність групи у центр нового управління. Але ясно одне: Росія втрачає не лише вплив на зовнішньому фронті, вона вже програє війну у середині себе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.